Не пали суху траву. Лаконічні листівки з таким застереженням роздавали працівники ДСНС України в Одеській області мешканцям дачного масиву Любопільського старостинського округу Визирської сільради. Тетяна проживає влітку у садовому товаристві «Надія» на Любопільських дачах. Колись від замикання проводки її будиночок тут згорів вщент. Вона каже, що практика спалювання гілок у садівників ще досі не викоренена.
Заборони спалювання сухої трави, тому що за маленької навіть іскорки може розгорітися велика пожежа і завдати шкоди не тільки вам чи вашому подвір'ю, а взагалі цілій вулиці. Тому що ви бачите, що багато подвір'їв, які не жилі, їх не обкошують, там траву, і це все може до масштабних пожеж призвести.
Да. Вот же недавно там сгорело сколько домов.
Ми багато проводимо по різним територіям рейди. Сьогодні так випало, і тому що ще багато тут знаходиться будинків, вони не обкошуються, вони не охайні, ну, тобто не проводяться якісь там покосні роботи в них.
Віра проживає у цьому садовому товаристві понад 10 років. Її прибудинкова територія, можна сказати, зразково-показова, бо біля забору та дороги немає сухостою зовсім. Вона добре пам'ятає, як у сусідів відбувалося загоряння.
Тут недалеко чоловік оставив мангал і поїхав купатись на лиман. А щось, видно, іскра або щось, загоріли дрова. Ну, всі прибігли і почали тушити, слава Богу, що побачили, що йде дим і нічого не сталося.
Неодноразово тушили вогонь на любопільських дачах і визирські пожежники.
Позапрошлом году саме ми тушили, там просто є мусорна свалка, саме запалили мусорну свалку, загорівся частный сектор. Ми все зробили вовремя, приїхали, саме все потушили, саме ніхто не пострадав, все, спасли будинки, все у нас було хорошо.
На законодавчому рівні спалювання сухої рослинності у нас заборонено.
Так. А куди її дівати?
Або компостні ями, або вивозимо його це все на смітник. Передбачені покарання у вигляді адміністративного штрафу. Чому це зроблено? Тому що від саме спалювання сухої рослинності зараз дуже велика кількість пожеж. Щоб ви зрозуміли, за останній місяць тільки в нашому відділі було 102 пожежі. Хочу зазначити такі проблеми у людей, якби основні їхні помилки. Це дуже велика впевненість в собі. Люди не розуміють, що від пожежі є таких два основних фактори, як дим та полум'я. Тому це небезпечно так, як і для розповсюдження пожежі, так же і це небезпечно для самої тої людини. Тобто це може понести за собою дуже тяжкі наслідки. Тому хочу сказати Людям, населенню, що саме краще не спалювати взагалі суху рослинність.